Тобі, один мені.
Один мам.
Один мамі, да. Так.
Папа.
Ага. Пензлик тобі такий мацьонький буде. Так, а це насіння. Насіння ми посіємо, коли тут буде пісочок, земля. Добре, ми його поки лишаємо в коробочці. Так. Ага. Дивись, що треба зробити. Дивись, спочатку треба зафарбувати стаканчики. Вау! Прикрасить свій, свій цей міні-сад бджілкою. А де наклейка бджілка? Чи намалювати треба бджілку? Не було наклейки. Можемо цю вирізати. Окей. А, тут дві. Потім насиплю, насипемо землі, посіємо і будемо поливати. І чекати, коли вони виростуть. Ти будеш зафарбовувати різними кольорами чи як бджілку?
Піка.
Дивись, треба, щоб був спочатку чорний колір, потім yellow, чорний, потім yellow. Мама тут покладе, зараз мама водички принесе, щоб сполоскувати пензлик, добре? Так.
Сімі, сімі.
Так, хай тут стоїть, зачекай, мама ще серветочку принесе. Тут ми поставимо їх в росу, як мама залишить, розстелить серветочки, щоб наші стаканчики сохли, окей? Тако. Так. Так, відкриваю тобі фарбу, давай рукав.
Дай.
Окей, давай, може, трошки рукавчик закачаємо.
Нім.
Чуть-чуть. Ще трошечки. Дивись, щоб стаканчик було легко фарбувати, ми його можемо так перевернути. Дось можемо так. Оп. Яким ти... Ти будеш як бджілку, тоді тобі треба жовтий і чорний колір. А мама теж розфарбує як бджілку. Спочатку беремо чорний. Мамі треба взяти більше пензля. Доця, якщо ти будеш як бджілку, ти будеш кольоровим робити? Оп. Чекай, ще, ще червоний відкрию. Все, розфарбовуй свій стаканчик. Стаканчик розфарбовуй.
Добре?
Yes. No,
Аріна green, green hand. Зелена рука, green hand. Yeah?
А, а чого, мамо?
Нічого, нічого страшного, ми помиємо, так?
Окей.